Перед початком відео хотіла подякувати своїм донаторам на Донателло та окремо дякую тим, хто підтримав мене на Buy Me a Coffie, а саме Кіну та Бертольду. Ось гівка з котиком для вас. Вітаю знову або ж вперше на моєму каналі. З вами Ґремлін. Отже, я знову берусь за RimWorld, бо дуже вже його люблю. До речі, це відео буде у формі розповіді чи такої, як це сказати, ніби розділ з книжки. Бо мій внутрішній письменник виє від того, що я витрачаю весь свій час на сесію і забуваю годувати його чимось більш творчим, тому насолоджуйтесь і надіюсь на вашу підтримку, бо мені, схоже, цей формат досить сильно подобається. І ще одне не менш важливе перед початком. Якщо вам теж подобається творчість, пов'язана з RimWorld, та ви б хотіли спробувати долучитись до якоїсь цікавої історії, пов'язаної з цією грою, то я настирливо рекомендую вам відвідати Діскорд-сервер під назвою «Поселенці». Це ролплей українською мовою, що справді детально пророблений. Я сама сиджу тут вже деякий час та заходжу почитати історії, що придумують гравці, тому рекомендую особисто. Ви самі можете бачити, наскільки адмін старається, та ролплей дійсно хороший, тому прошу вас дати йому шанс, впевнена, ви не пошкодуєте. Посилання буде у описі відео, прошу вас його відвідати та підтримуйте українське, зараз це як ніколи важливо. Все, вступ закінчено, і я починаю свою розповідь. Моє ім'я Марго Хінс, та я зі своїм другом Беннетом чудом змогла втекти з в'язниці, куди я потрапила через дезертирство і власну необачність. З самих перших днів я зрозуміла, що повинна втекти з тюрми, а так як Беннет мені дуже добре допоміг, то не могла залишити його там. А ще до нас прив'язався безхатній пес, якого я назвала Мустанг, та ми вирішили взяти його з собою, адже зайві лапи нам не завадять. Втеча пройшла на диво гладко, але тепер єдине, про що я думала, це про подорож додому. Проте наївно міркувати, що я дістанусь туди швидко. Мене закинуло на іншу планету, та щоб добратись до рідних, я повинна якось збудувати космічний шаттл та покинути цю чортову землю. Беннет, до слова, розділяв мої думки. Взагалі у нас було багато чого схожого. Ми були й однієї релігії, обоє хотіли втекти з цієї планети, а що найголовніше, обоє любили людське м'ясо, як заповідав нам Банорум. Через тиждень у нас почали закінчуватись запаси їжі та ліків, і ми були вимушені зупинитися, аби їх поновити. Порадившись, ми вибрали місцину між горами, адже вона була досить непримітною, та тут була тонна комах, які захищали б нас від рейдів. Я особисто комах не люблю, але от їхнє смачненьке желе з'їла б з задоволенням. Беннет сказав, що у горах почуває себе спокійніше, та й земля тут виглядає родючою. Отже, вирішено, ми спинимося тут. Ми хутко розподілили обов'язки між собою та поспішили братися за роботу, бо якщо сьогодні добре не попрацюємо, то післязавтра нас може чекати голодна смерть, чи смерть у спробах дістати їжу. Ні те, ні те мене не влаштовувало. Я хочу додому, а не згнити десь у печері забутою та голодною, а значить, потрібно братись за роботу.
Наше перше житло виглядало, м'яко кажучи, не дуже. Не хочу ображати працю Бенета, проте просто побудована стіна та дах біля гори не зроблять це місце домом. Більш того, не приберуть звідси траву та нічого не зроблять з брудною та порослою мохом горою. Сказавши про це Бенету, я почула у відповідь.
Ти що, дурна? Хватить думати одним місцем, як я маю за день побудувати щось краще.
Проте я вирішила не сперечатись. Справді, це наші перші дні тут. Було б дивно, якби я надіялась на більше. Тому, зціпивши зуби, я продовжила працювати на полі та ночувати у цьому домі. Я працювала аж до першої години ночі, проте ми встигли збити собі з дошок які-не-які ліжка та навіть зробити щось схоже на ванну, проте без світла і на сирій землі. Але хоча б не треба було випорожнюватись в кущах чи в траві десь, і то щастя. А також посеред ночі вдалося приволокти мертву оленячу тушу. Правда, я геть не виспалася, м'ясо було жорстким, але краще не виспатись, зате бути ситим. До слова, Мустанг, схоже, прив'язався до мене, а я до нього. Він дуже хороший та розумний песик, і я рада, що він пішов з нами. Постійно ходить за мною, проте і їсть, як справжній кінь. Але мені та Бенету не шкода, він занадто милий, щоб відмовляти йому у чомусь, та й я наче стала його хазяйкою. До слова, до мене сьогодні підійшов Бенет та сказав, що нам варто якось назвати наше поселення, бо ми, схоже, зостанемось тут надовго. Отже, варто і назву вибрати. Ми домовились, що я виберу назву нашої фракції, а Бенет запропонує назву поселення. Поглянувши на карту, я вирішила назватись Південь Юарії. Звучить солідно та зрозуміло, що може бути краще. Та, схоже, Бенет не розділяв моєї думки щодо хороших назв і назвав наше поселення Баклажан Кемпінг. Який в дупу баклажан? Він що, димолисту нанюхався, чи на нього гірська порода впала, доки він гору копав? Проте угода є угода, і тепер ми з ним належимо до фракції Південь Юарії, а живемо у баклажановому кемпінгу. Хоча, дивлячись на наш дім, я б сказала, що баклажан – це ще м'яко сказано, тому змирилась з назвою, та ми продовжили працювати. Пресвятий Банорм, чесне слово, я так не витримую. Сьогодні на мою голову звалився шматок нашої довбаної стіни, а прокинулась я від, що по мені повзала купа якихось комашок. Крім того, я знову змушена митись у повній темряві, і як тільки я помиюсь, доводиться ставати ногами на ці гидотні брудні каменюки з цими ж самими комахами. Ну невже так тяжко збудувати щось краще, ніж це? Чому Бенет такий до дупи лінивий? Крім того, він збудив мене вночі, бо треба було комусь копати далі наш будинок, бо він, бачте, запрацювався і хоче відпочити. Гівнюк.
Врешті я не витримала і розплакалась прямо посеред роботи. Кинувши дрова, що я несла, я, рюмсаючи, почовгала до будинку і плакала так, що Бенет говорив, мене було чути навіть крізь гору. Потім стало тільки гірше, коли я каталась по підлозі зі слізьми, мене раптом охопила шалена лють. Відірвавши від свого ліжка якусь дошку, я почала гамселити все, що тільки потрапляло мені під руку. Я зруйнувала тільки но побудований стіл для розділки м'яса, почала човпти стіни, кидалась на колони. Від агресії я ладна була їх згризти і спалити все, що тільки потрапляло мені під руку. Врешті, коли я трохи заспокоїлась, Бенет спробував дати мені води та трохи втішив. Ми посиділи разом, доки він гладив мене по спині та заспокоював, як тут почули якісь гучні звуки. Бенет миттю вибіг на двір та повернувся, сказавши, що це рейдери. Чорт, це мій перший напад за весь час. Через що я трохи нервувала. Схопивши автоматичний пістолет, я приготувалась захищати рідне поселення. Заспокоював мене смак людського м'яса, що світив нам після цієї бійки. Проте руки все рівно тремтіли. Ми швидко похапали зброю, проте нападники не спішили підходити. Аби трохи заспокоїти самим і втихомирити голод, я запропонувала Бенету вполювати індика, що бродив недалеко від нас. Він миттю погодився, та ось ми вже двоє тренувались на ньому стріляти. Ледве встигли ми вбити індика, як тут посеред ночі супротивники розпочали свій напад. Хоча, здається, я якось занадто себе накрутила. Ми чекали, доки нападники до нас підійдуть, та в нас обох в животі почало гуркотіти. Переглянувшись з Бенетом, ми мовчки кивнули один одному, та я схопила вбитого індика та хутко його освіжувала. Бенет тим часом залишився на вулиці, доки я розкладала м'ясо, та я почула, як він мене гукає. Миттю кинувши все, я тремтячими руками дістала пістолет і вибігла на двір. Ставши коло входу до нашого дому, я прицілилась на ворога та натиснула на курок. Згадавши старі роки, я стиснула зброю міцніше і припинила тремтіти. Ворог наближався до Бенета та майже його наспів. У його руці блистів ніж, та я зрозуміла, якщо зараз не поцілю, то можу втратити Бенета. Згуртувавшись, я поцілила прямісінько у нападника, а потім ще раз, від чого той аж зашкутильгав. Та врешті Бенет наніс кінцевий постріл, та лиходій звалився на землю, почавши стікати кров'ю. Бенет вже думав кинутись до нього, аби добити, проте я зупинила його та нависла над пораненим. Трохи з ним поговоривши, я дізналася, що він хороший травник, а нам це потрібно, адже зараз тільки я одна порпаюсь на городі. А крім того, ще потрібна тонна дерева для нормального будинку, отже він досить добре може нам пригодитись. Так ще й ніби розумний, тому міг би займатися дослідженнями. Власне, недовго думаючи, я відігнала Бенета та поволокла пораненого попанка до ванни, бо це було єдине місце з дверима, куди ми могли його затягнути. Тому я кинула його там, аби як залікувавши рани.
Проте, схоже, через брудні руки чи то погані трави, Попанк заразився інфекцією. Я вже подумувала просто його зарізати, проте він так верещав і мордувався, що я зжалилась та вирішила йому допомогти. За той час, доки ми його лікували, ми встигли побудувати ще кілька кімнат та перетягнули його туди, бо сам він ходити ще не міг. Доки він лікувався, до нього постійно приходив Бенет, аби поговорити про нашого бога, бо Попанк був відмінної від нас ідеології. А то воно й не дивно, що він був інший. Хто ж, хто вірить у народну милість, буде йти грабувати мирні поселення? Він хоч і їсть людське м'ясо, як ми, проте впевнений, що робиться через жорстокість, а не через заповіді Банорума. Але що від цих дикунів взяти? В один з днів, доки я прибирала наш будинок, мене підкликав до себе Бенет та сказав, що до нашої колонії прийшла якась незнайомка, що благала про притулок. Вона говорила, що готова допомагати нам розвивати колонію, якщо ми дозволимо їй зостатись, адже більше їй нікуди йти. Та якщо ми відмовимо їй, то скоріш за все вона просто загине. Та запитав, що будемо робити. Сам Бенет був не проти, та й ця новенька дуже просила. Тож я вирішила не бути їй палкою в колесах та, кивнувши, запросила до свого поселення. Хофман, так її звали, відразу приступила до роботи. Тільки у нас з'явилася одна серйозна проблема, а саме голод. Глянувши на посіви та зрозумівши, що їх не вистачить, аби прогодувати нас чотирьох, ми з Бенетом поговорили та зійшлись на тому, що нам потрібно позбутись Попанка. Мене вже нудило від його вересків через ломку до димолисту. А сам Бенет був би радий скинути з себе пласт роботи, адже кожен божий день саме він ходив переконувати Попанка, аби той приєднався до нас та вислуховував його ниття щодо тяжкої долі простої людини і болі від ломок. Тож він мовчки ввійшов у кімнату, де спав наш полонений, та закрив за собою двері. Постріл, та ось Бенет виходить з кімнати трохи заляпаний кров'ю і криво усміхається. Я здивовано на нього зиркнула, на що той прикрився рукавом та поспішив до ванни, аби вмитись. Схоже, убивство йому подобається. Але гаразд, не про це зараз. Мій живіт шалено болів, та я відчувала, що від цього голоду аж тремтять руки і у голові паморочиться. Тому як тільки Бенет вийшов, я кинулась до мертвяка і почала гризти його кінцівки, настільки сильним був мій голод. Проте потім до мене заглянув Бенет. Він став коло дверей і сказав, що якщо посмажити цього бідолаху, то смакуватиме краще. Глянувши на труп, я відчула у роті смак смаженої людської плоті, і у мене аж потекла слина. Тому я потягнула труп до кухні і швидко його розрізала, відділивши смачне м'ясце від кісток та шкіри. Хофман, що спостерігала за нами, була тихіше води та нижче трави. Схоже, злякалася, що стане наступною. Проте я помітила, як вона вся поблідла, а її губи і руки почали трястись.
Ми наїлись та поділились навіть з нашою новенькою. Проте, коли я передала їй приготоване м'ясо, то побачила, як її пика гидливо скривилась. Після тої ночі вона почала ставитись до нас гірше та більше мовчати. Я не тримала на неї зла, по правді мені було абсолютно все рівно. Головне, щоб вона добре справлялася зі своєю роботою. А ще, коли ми з Бенетом копали поряд, то він дивно зашарівся і став трохи поближче до мене. Я вирішила завести розмову про політику та виявилося, що на багато речей ми дивимося однаково, а ще, що Бенет дуже хороший співрозмовник. Проте посеред діалогу він бовкнув якийсь невдалий жарт про кабачки та явно намагався зі мною пофліртувати. Я ж глянула на нього як на ідіота та сама про себе подумала, що у нього явно якась нездорова тяга до кабачків. Бенет помітив це та ніяковіючи відійшов, продовживши працювати, та постарався якось зам'яти це ще кількома жартами. Він мені подобався, але те, як часто він говорив про кабачки і взагалі ставився до жінок, мене лякало, тож ми продовжили поводити себе так, наче нічого не сталося. Наш дім вже починав бути більш схожим на дім. Хофман виявилась хорошим будівельником, та взагалі досить доброю людиною сама по собі. Виявилося, що вона купу всього перепробувала і ніяк не могла себе знайти, через що її занесло на цю богом забуту планету, та вона ледь не вмерла з голоду, харчуючись мишами. Та врешті знайшла нас. Проте, хоч розмови трохи розбавляли мої дні, та я знову відчувала, що близька до зриву. Моя голова гуділа від думок, та я ледь могла встояти на ногах, адже весь час працювала для того, аби встигнути засіяти поле та зібрати хоч трохи рису, щоб нам усім було що їсти. Хофман теж почувала себе не найкращим чином, хоч вона і намагалась бути привітною, та я бачила, що їй ще досі не переливки через те, що ми зробили з Попанком. Я намагалась їй пояснити, що він розбійник, та ми повинні були зробити це ще з самого початку, проте вирішили помилувати його, та вона лишень ковтнула слину, кивнула мені та поспішила до роботи. Я зітхнула і мовчки пішла спати. Її проблеми, нехай сама вчиться жити з нами. Наш будинок стає все більше і більше схожим на нормальний дім, що не може мене не тішити. Проте, доки ми не зробили достатньо кімнат, тож вирішила розмістити на дворі ритуальне місце, так як скоро ми з Бенетом повинні відсвяткувати криваву вечірку. Хофман не захотіла бути третьою зайвою, тож погодилась відсвяткувати з нами. Тим паче їй дуже хотілося спробувати сконструювати летючий ліхтарик. Ми радо підтримали це, та 13 квітотравня ми всі троє дружно зібрались коло нашого місця. Проте, коли ми дійшли до того, щоб святкувати це все, то пояснення того, як правильно робити ліхтарики, зайняло тонну часу. Окрім того, здавалось, Хофман мені дирку просверлить, доки слухала, як я розповідала їй, що це підношення богам, через що я зрозуміла, як безглуздо виглядала збоку. Власне, Бенет теж відчував себе не у своїй тарілці через цю всю атмосферу, через що свято пройшло не найкращим чином.
Проте дні після цього фестивалю були спокійними, так що я вважаю, що ми зробили це не дарма. А Хофман, якщо вона така дурна, що не розуміє всю важливість дарів богам, нехай побачить, як добре у нас після цього свята йде робота. Бенету вдалося приручити індичку, для якої ми швиденько збудували загін, та ми навіть почали будувати величезний склад, аби перетягнути всі речі з найбільшої кімнати, що була нам і кухнею, і коридором, і їдальнею, через що розкидані речі там тільки більше забруднювались, та ми постійно об них перечіплялись. Проте спокійні деньки не могли тривати вічно. Вночі, якраз коли ми закінчували свою роботу та готувались до сну, ми почули дивний гул та відразу зрозуміли, що до чого. Це був новий рейд. Ми троє миттю похапали зброю, так як ми зрозуміли, що на відміну від попередніх ці чекати не хочуть. Тому, вибігши на подвір'я, ми приготувались відбивати напад. Але нам пощастило, так як нападників було всього троє. Ставши коло загону з індичкою, ми трохи пригнулись, вичікуючи ворогів. Я підбігла першою і відразу почала стріляти, та руки наче не слухались мене. Мене врятував Бенет, ще прибіг другим та з одного пострілу повалив ворога на землю.
Що з тобою? Зберись!
Гаркнув він на мене. Я ж лишень глибше вдихнула повітря і міцніше схопила пістолет. Заспокоївшись, я вистрелила по другому нападнику. Перша куля просвистіла повз, проте друга влучила, і він сповільнився. Проте не настільки, наскільки я надіялась, тож нам з Бенетом довелося відійти. Замість того повз нас просвистіла розлючена Хофман, що стискала ніж, а до ворога ще й кинувся мустанг. Доки противник намагався вдарити мого мустанга, його відштовхнула Хофман та штрикнула ножем у руку, від чого Гілберт, як виявилось його звати, втратив свідомість і впав прямо перед нею. Хофман сапала повітря та стискала кулаки так, що, здавалось, ніж у її руці розламається надвоє. Проте вона глянула на непритомного супротивника і потрохи заспокоювалась, не ставши його добивати. Ми з Бенетом вмить підбігли до неї та помітили, що обоє наших ворогів ще живі. Проте перша, яку звали Аліна Кобаяши, померла, тільки но ми встигли дотягнути її до ліжка. А от Гілберту пощастило більше. Він був при смерті, проте Хофману вдалося досить швидко його підлатати та не дати стекти кров'ю. Доки вона працювала, я дивилась на неї та мовчки дивувалась, як водночас вона може бути такою доброю і тихою, але при цьому кидатись у бій з ножем та з першого ж удару повалювати супротивників. Дивна вона дівчина все-таки, але приємна. Я ж витягнула мертву Кобаяши з кімнати та поклала на місце для розділки туші. Отримавши своє бажане людське м'ясо, я обережно поклала його неподалік від кухні та поспішила поспати тих кілька годинок, що у мене залишились перед завтрашнім днем. Чи правильно казати сьогоднішнім ранком? Хто зна, хто зна.
Ось і кінець цього відео. Дякую, що додивилися його до цього моменту. Ваша підтримка і увага – це моє все, дякую. Нас майже 1000 людей, до слова, спасибі вам за це. Нагадую про свої інші соцмережі Донателло та Buy Me a Coffee, куди я пощу картинки та всякі веселі штуки, якщо захочете, то можете відвідати. Ну, на цьому все. Любіть Україну, донайте на ЗСУ та бережіть себе. До зустрічі!